Наша осінь щедра. Недаремно її називають господинею, щедрою порою. Усіх вона радує своїми щедротами. Які осінні подарунки люди збирають на городі? Ми це дізнаємось, відгадавши загадки. Некрасива, шишкувата. Як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята, ну і розсипчата, смачна. Вірно відгадали, це картопля. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на головці має? І цю загадку відгадали. Так, це капуста. Носить вона по 100 одежинок, правда, немає на них застібок. Якщо будеш їх знімати, сльози станеш пролівати. Молодці, це цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає. Гадзині його консервують і рагу смачне готують. Це фіалковий пан, тонкошкірий. Вірно, це баклажан. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожний його знає. Які ви у мене молодці, так, це перець. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, вірно, це пан помідор. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Вірно, це дівчина морква. Ріс на грядці молодець, хап за чуба та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Молодці, так, вірно відгадали, це буряк. На городі в холодку сидить м'яч на ланцюжку. Утекти б на маріжок, не пускає ланцюжок.
Так, це гарбуз. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Молодці, це часник. Довгий і зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Молодці, це огірок. Осінь щедра господиня, гарбузи, картоплю, дині, все зібрали із города. Молодці!